Впродовж минулого тижня на Закарпатті спостерігали низьку інтенсивність епідпроцесу. Показник захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції нижчий визначеного рівня на п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Загалом до медзакладів по допомогу звернулися чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три людини, майже шістдесят сім відсотків з них неповнолітні. Найчастіше хворіють діти віком від п'яти до чотирнадцяти років.
Найбільше, якщо так говорити по територіальному принципу, то хворіє найбільше в місті Ужгороді, місті Мукачеві та Ужгородському районі. Рівень госпіталізації наразі складає три з половиною відсотки. Це якби порівняно з іншими сезонами такий стабільний показник, невисокий, не низький, такий середній рівень госпіталізації. І відповідно, так як хворіє більше діток, то і госпіталізації потребувало також більше діток, і в найбільшому відсотку це дітки до чотирьох років.